О, ну вот оно, знаємо, на чому намотано. Мовчан каже те, що якщо буде в депутатів мінімалка, то воно з корупцією бороться, ну тако напрягатися, ну нафіга, потрібно підняти ще зарплату. Чуєш ти, Кнопка, а ти розкажи, як вам платять у конвертах, щоб правильно ви проголосували. Тобі не хватає грошей? Продай собаку, продай кота. Ну, я не знаю. Знаєш, що саме дороге? Яїчки. Тоже можеш продати, щоб тобі вистачило на твоє шикарне життя. От як тільки там погано в Верховній Раді там працювати, от це напрягатися, ніхто звідти не йде. Мовчан, ти скажи, якщо тебе там тримають в заложниках і тебе не відпускають, то подай нам знак. Я знаю дуже класну роботу, де потрібно не тільки язиком по голій сраці там розказувати, плескати, а захищати батьківщину. І там платять, ну, більше 100 к. Тобі вистачить на все. Там такі хлопці привітні, вони тебе зустрінуть, ну, просто з обіймами, повір. І кожного з вас вони зустрінуть, вони дуже будуть раді і будуть за вами піклуватися. Твій колега казав, якщо вам мало грошей на роботі платять, шукайте іншу роботу. Так що я тобі предложила, якщо що, звертайся. У мене є знайомі хлопці, вони тебе зустрінуть. Ну, а ви що думаєте по поводу цього? Як їм там живеться? Ну, мабуть, на мінімалку. Напишіть в коментарях.